Бронетехніка необхідна в першу чергу для мобільності. Екіпаж БТР – це сім'я. Що робить, якщо ми застрягли і не можемо виїхати? Він не міг вивезти одночасно багато військовослужбовців поранених. А БТР може. У нас таке траплялось на позиціях були легкі трьохсоті. Нема нічого кращого для навідника-оператора, як класний мехвод. Один хоче вперед-вперед, інший ні-ні-ні, назад-назад. Є мехвод, який веде машину, навідник-оператор стріляє. Наша задача воювати. Якщо ми говоримо про Б Т Р три Е або там про Б Т Р чотири, там схожа система озброєння, то основним озброєнням є тридцятиміліметрова гармата З Т М один. Вона ж копія два сімдесят два. До речі, ліцензійна копія. Росіяни на початку двохтисячних років судилися з Україною за те, що ми копіюємо начебто як їхню гармату, але вони програли той суд. Гармата стріляє стрічками, тридцять міліметрів калібр. Зазвичай використовуються два типи снарядів – ОФЗшний і БТшний. Осколочно-фугасний проти піхоти, він видає, по-перше, фугасний снаряд, який ламає споруди і вибиває землю, і ще робить осколкове ураження. Бронебійний снаряд – це болванка, яка пробиває броню. тридцятиміліметрова гармата здатна пробивати всі бронеавтомобілі, БТРи, БМП. Танку хіба що можемо пошкодити динамічний захист або оптику. Це вже крайній випадок. Як додаткове озброєння йде спарений кулемет танковий. Це звичайний сім шістдесят два, є піхотний варіант, це П К М, наприклад. Їхня відмінність лише в тому, що у нас більш товстий ствол, який витримує більше навантаження. Він не так швидко перегріється. І А Г С. Це все допоміжне озброєння йде вже до гармати. А Г С потрібен для того, аби щоб накрити зону дуже швиденько гранатами, або щоб закидувати їх в траншею, там в якісь ями, де укривається противник. Тобто, якщо я з гармати не можу прямою наводкою їх уразити, бо вони заховались, то я можу спробувати закидати їх гранатами з А Г С. А вишенькою на торті є два птура. Тобто, в принципі, за потреби і при должній удачі можна ще й якусь бронетехніку спалити з птура, ну, той самий танк. Там встановлюється всього дві штуки, тому спроб не так багато, але як аргумент він присутній. Зарядити гармату – це не магазин для автомата Калашникова, це доволі складний процес. Треба сформувати стрічку, укласти її в короба, провести по траку, потім довести до самої гармати і вже, використовуючи електричний механізм перезаряджання, зробити досилання. Коли ти нещодавно працюєш на БТРі, воно все здається дуже важким. Це займає дуже багато часу, ти нервуєш, ти ругаєшся, все незручно, місця мало. Згодом процес заведення, проведення стрічки по траку перестає бути чимось жахливим, важким і незручним. Це сприймаєш належним чином і головне, що воно виходить швидко і просто. Так само, як споряджання магазину. Коли перший раз пробуєш, так як його туди пхати? Незрозуміло. Коли ти вже це робиш тисячний раз, то робиш це заплющеними очима і однією рукою. Є мехвод, який веде машину, навідник-оператор стріляє. За відсутності командира машини, навідник-оператор ще номінально виконує обов'язки командира машини. Номінально, тому що важко одночасно і відповідати на рацію, і приймати якісь рішення, і вести вогонь. І тут дуже важливо, щоб екіпаж був злагоджений. Один хоче вперед-вперед, інший ні-ні-ні, назад-назад, типу, я туди не поїду, чи я не буду того робити. Ви маєте бути десь однакового рівня хоробрості, <laughs> тоді вам комфортно. Нема нічого кращого для навідника-оператора, як класний мехвод. Якщо ми з ним працюємо в унісон, у нас повне взаєморозуміння, то десь я його підміняю, поки він там веде машину, я там приймаю якісь рішення, відкриваю вогонь. Він вже за мене починає слухати рацію, приймати якісь рішення. Мені фартило. У мене під час контракту був класний мехвод. Досі спілкуємось, він зараз в морській піхоті служить, мобілізований. Під час повномасштабного вторгнення служив, у мене теж був класний мехвод. Ми з ним були на одній хвилі. Ідеальне взаєморозуміння, ну, давно знайомі, опять-таки. Ми там могли один раз просто глянути один на одного і такі, поїхали. Можна було не говорити словами. Да, вони просто навчаються разом, живуть разом. Екіпаж БТР – це сім'я. Жити в машині під час навчань. Ми там і спали, і їли. Коли ти з людиною в одному човні, ви починаєте допомагати один одному. Ну, це так роблять розумні люди. Тому що вдвох легше, ніж в одному. Бронетехніка необхідна в першу чергу для мобільності, щоб потрапити військовослужбовцям на поле бою або в місці, де їм потрібно розгорнутися, зайняти якісь позиції. На навчаннях мехводи, як правило, проходять спеціальні полоси подолання незручних ділянок, там підйоми, спуски, рви, вузькі ділянки, десь там розгорнути техніку. Ще окремо екіпажі вчаться витягувати іншу машину, якщо вона десь застрягла, користуватися лебідкою, витягнути себе. В прям крутих підрозділах вчать подоланню водних перешкод. А для виконання такої задачі, як довести людей з точки А в точку Б, треба знати маршрут. Маршрут визначається командиром. Він може визначити основний маршрут, запасний маршрут і шляхи відходу.
Проїхали, висадили, за потреби, якщо є таке розпорядження, прикрили вогнем висадку десанта або пересування десанта до позиції противника і від'їхали на точку очікування. Правила поведінки десанту в Б Т Р визначає екіпаж. Вони пасажири корабля. Поки десант в машині, він підпорядковується мені. Потім, коли він вже спішився, то все, він пішов по своїх справах, а у мене я по своїх. В першу чергу десант має навчитись швидко загружатися і вигружатись. Це не така проста задача, коли на тебе вдягнута броня, зброя, у тебе ще є якісь речі, боєприпаси додаткові. Ми навіть проводили навчання просто по маршу, тобто задача зібрати свої речі, взяти Б К, озброєння на Б Т Р. Але з цим всім ти не влізеш туди. І тоді доводилось придумати, як зайві речі там закріпити на броні. Дуже часто можна побачити фото, особливо з чотирнадцятого року, коли ще у військах не було нештатної техніки, на яку можна було закидати речі і Б К, а все їздило на штатні, і тоді можна бачити, як там ящики з Б К закріплялись на броні. Евакуація – це якби не те, щоб задача для бронетехніки, як мінімум не для Б Т Р три Е, якщо він не переобладнаний. Але буває таке, що і нам доводилось здійснювати евакуаційну роботу, тому що іншого транспорту або не було в розпорядженні, або був момент, у нас на евакуацію був запланований квадроцикл з такою тележкою, але туди можна було посадити одного лежачого, тобто взагалі недієздатного пораненого, і там ще може бути одного дієздатного, тобто він не міг вивезти одночасно багато військовослужбовців поранених. А Б Т Р може. То це може бути декілька чоловік спокійно, але тут інша проблема, Б Т Р три Е, він не передбачений для цього. Там незручні люки, їх незручно погрузити всередину. У мене була така ситуація, що я, ну, за допомогою іншого пораненого, легкого, витягнув е, важкого пораненого, ну, він був важким в плані його стану, ну і в плані його ваги. І мені протащити його триста метрів виявилось більш легкою задачею, чим запхати його всередину. Тому що він недієздатний, людина обм'якша, дуже важко, якщо поранений не допомагає, він був не в стані собі допомогти, не підтягується, щоб залізти всередину, дуже важко його туди погрузити. Тобто це більш виключна ситуація. У нас таке траплялось, на позиціях були легкі трьохсоті, але, наприклад, вночі зміна на позиціях, ми привозимо одних людей, а ті зі своїм легким трьохсотим садяться к нам на броню і уїжджають. Коли він легкий, то йому, йому нічого не заважає залізти всередину, товариші поможуть і закриють за ним люки, та й поїдемо. Можна будь-який транспорт задіяти під медевак, вірніше, під кейсевак. Тобто заїхати ближче до позиції, там на руках донести, а потім вже погрузити в техніку і вже передати на медевак.
Екіпаж, він має бути ініціативний в плані догляду за своєю технікою. Тобто, якщо я чую якийсь підозрілий звук, якого раніше не було, правильно спробувати зрозуміти, розібратись, звідки він іде. Ну, так само, знову ж таки, як водії, наприклад, на своїх автомобілях їздять і тут чують, щось торохтить. Починаю сам щось шукати, наприклад, не знайшов, окей, але у мене є знайомий ремонтник, а ну-ка, щас я його сюди. А ну, друже, ти послухай, подшипник розсипався, оце він і торохтить. Давай будемо міняти. Закінчився трирічний контракт, і я вже був мобілізований на під час повномасштабного вторгнення, я все одно взнавав щось нове про свій Б Т Р, про своє озброєння, і це класно, що я це взнавав. Шкода, що я не взнавав про це раніше. У мене, наприклад, є книжка про Б Т Р три Е, ну, скачана на телефон, і я періодично в неї заглядав, коли у мене були якісь питання. Але я б навіть не сказав, що навіть вона мені давала всі відповіді. Коли людину призначають, наприклад, тим самим навідником-оператором або мехводом, його відправляють на курси в навчальний центр, де його вчать інструктора. І оце основна база знань, з якої потім людина заходить на посаду. А далі вона їх просто відточує, поглиблює. Ну, під час практики воно хочеш не хочеш, а воно так і буде. А що робити, якщо ми застрягли і не можемо виїхати? Якщо, наприклад, є якесь моцне дерево переді мною і довжини моєї лебідки вистачає, я можу за нього зацепитись і лебідкою себе тягнути. Якщо ми застрягли і не можемо виїхати, нам не допомагає наша ні лебідка, немає поряд жодної машини, яка б могла б нас виштовхнути, то нам нічого не лишається, окрім як покинути машину, відійти від неї подалі, заховатись і чекати вже евакуацію нас. Є евакуація людей, а є евакуація техніки. Є спецтехніка, як правило, знову ж таки, це в бронетанкових службах, яка застосовується для того, для евакуації іншої техніки. Або застосувати іншу техніку. Знову ж таки, це все в розпорядженні командирів. Була ситуація, коли давали водну перешкоду, і машина зайшла в воду нормально, проплила, на наступному березі вона застряла. Вони добу чекали, поки приїде танк. <laughs> Танк рішає всі питання. От, і просто витягнув. Я б от користування лебідкою точно застосовував, тому що практика показала, що воно може не знадобитись жодного разу у житті, але потім десь у, там, з десяти екіпажів комусь да знадобиться. І це може, ну, вирішити долю цієї машини. Дрібні несправності екіпаж вирішує сам. Ну і та й не дрібні теж, але якщо це в його силах. Якщо, ну, не в моїх силах, наприклад, полагодити камеру, бо я не розуміюсь на оптиці, ну, вже вибачайте. Для екіпажу важливо не зупинятися в своєму розвитку. Є якась штука, яка незрозуміла, і хтось про неї знає, ти ні, не зле до цієї людини підійти і попросити допомогти розібратися, як вона працює, або як мені працювати з цією штукою.
Дехто хоче від цього абстрагуватись. Тобто, от у мене щось зламалося, я нічого не буду робити і якось рішати. Хтось поможе, хтось починить, добре, але я в цьому розбиратися не хочу. Ну, це неправильно. Ділитись досвідом з іншими екіпажами, розвиватись самому. Розібрався, розказав іншим. Або не розібрався, попросив когось собі на допомогу, хтось там знає, прийшов, допоміг, тепер ще й я знаю. Досвід він приходить, по суті, сам по собі, але важливо не закриватись від нього. Ну, теж постійно тренуватись, це так, типа, пацани, тренуйтесь, і пацани такі, а, ну все, пошли. <laughs> Панове екіпажі, тримайте свої машини в справності і доглянутості. І тоді вона вас не підведе.